Фредерік Пол. Брама. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ двадцять восьмий. По нірках, де гічі ховалися, по нірках погаслих зірок, у тунелях ентузіасти каталися, шукаючи їх помилок. Чорт забирай. Це був ніби табір для скаутів. Ми співали і веселилися упродовж дев'ятнадцяти днів після повороту. То була найкраща мить у моєму житті. Частково це було звільнення від страху. Досягши пункту розвороту, ми зітхнули з полегкістю, як і всі в таких випадках. Почасти це зумовлено тим, що перша частина мандрівки була досить напруженою. Мєчніков здебільшого трахався зі своїми двома хлопцями, а Сьюзі на борту проявляла до мене набагато менше цікавості, аніж у брамі, коли її відпускали на одну ніч. А основною причиною для радості було те, що наближався момент зустрічі з Кларою. Денні А допомагав мені обробляти цифри. Він читав курси у брамі. Денні міг помилятися, але кращого варіанту не було, тому доводилося вірити йому на слово. Він розрахував, що з моменту повороту минуло триста світлових років. Це приблизне число, але досить точне. Корабель, на якому була Клара, чимраз віддалявся від нас упродовж усього шляху до пункту повороту. Наразі ми летіли зі швидкістю, яка перевищувала десять світлових років на день. Принаймні так стверджував Денні. Оголошення. Запрошуємо всіх, хто грає на клавесині, на груповий секс. Шукаємо чотирьох проспекторів з однаковими інтересами для створення групи. Запитувати Джеррімена. Телефон сім вісім один нуль дев'ять. Тунельний розпродаж. Продаю голографічні диски, одяг, секс-іграшки, книжки та інше. Рівень крихітка. дванадцятий тунель. Запитати Девіторіо. Початок одинадцята нуль нуль. Кінець, аж поки все не буде продано. Шукаємо десятого для міньяну за Абрамом Сорчуком, якого визнано мертвим. Також шукаємо дев'ятого, восьмого та сьомого. Конче треба. Телефон вісім сім один нуль три. Примітка. Міньян в іудаїзмі кворум з десятьох осіб для проведення богослужіння. Перший п'ятимісний корабель запущено на тринадцять секунд раніше, аніж наш. Тому тут проста арифметика. На один світловий рік три помножити на сто вісім сантиметрів на секунду, на шістдесят секунд, на шістдесят хвилин, на двадцять чотири години. Коли ми досягли пункту повороту, Клара випередила нас на добрих сімнадцять із половиною мільярдів кілометрів. Це здавалося дуже далеко і насправді так і було. Однак після повороту ми ставали все ближчими, і два кораблі летіли тією дивною норою, яку гічі пробурили для нас. Я відчував, як ми наздоганяємо її корабель. Іноді мені здавалося, що я чую її парфуми. Коли я сказав щось таке Денні, він якось дивно подивився на мене. Ти взагалі знаєш, що таке сімнадцять із половиною мільярдів кілометрів? У цю відстань між ними і нами можна втиснути цілу сонячну систему.
Задля точного прикладу, довжина великої вісі орбіти Плутона становить тридцять дев'ять астрономічних одиниць із гаком. Я засміявся, трохи збентежений. Це просто моє уявлення. Раджу лягати спати, сказав він, і нехай тобі насниться гарний сон про це. Денні знав про мої почуття до Клари. Весь екіпаж знав, навіть Мєчніков і Сьюзі. Можливо, це теж був виплід моєї уяви, але я гадав, що вони бажають нам щастя. Ми усі бажали щастя одне одному, будуючи докладні плани, що робитимемо з нашими бонусами. Для нас із Кларою мільйон доларів було кругленькою сумою. Мабуть, цього не вистачить на повну медицину, якщо ми схочемо залишити щось на розваги. Та цього принаймні достатньо для основної медицини, що забезпечить гарне здоров'я, захист від тяжких хвороб на наступні тридцять-сорок років. Ми можемо добре жити на те, що лишиться, подорожувати, завести дітей і поселитися в гарному будинку у пристойному районі. Стоп. Де жити? Точно не на харчових шахтах, як раніше. Можливо, навіть не на землі. А раптом Клара зажадає повернутися на Венеру. Я не уявляв життя тунельного щура. Але я також не уявляв життя з Кларою в Далласі чи Нью-Йорку. Мої мрії сягали далеко за межі реального. Звичайно, міркував я, якщо ми знайдемо щось цінне, то нещасний мільйон доларів кожному – це тільки початок. Ми зможемо жити будь-де, а також придбати повну медицину з трансплантантами, які дозволять нам залишатися молодими, здоровими, гарними, сильними в сексуальному плані й... Тобі дійсно треба поспати, сказав Денні А, який сидів поруч. Ти так кидаєшся туди й сюди, що може бути лихо. Проте я не хотів спати. Я був голодний, і на це були всі причини. Упродовж дев'ятнадцяти днів ми практикували харчову дисципліну. Так роблять усі проспектори в першій половині мандрів до пункту призначення. Коли ви досягаєте пункту повороту, то знаєте, скільки можна їсти до кінця подорожі. Тому багато проспекторів повертаються огрядними. Я виліз із посадкового модуля, де спали Сьюзі та обидва Дені, і зрозумів, чому саме зголоднів. Мєчніков готував собі рагу. Вистачить на двоїх. Він задумливо подивився на мене. Гадаю, що так. Ден відсунув герметичну кришку, заглянув всередину, вичавив іще сто кубічних сантиметрів суміші з парової пастки і сказав. Ще десять хвилин. Спочатку я збираюся випити. Я пристав на запрошення, і ми передавали одне одному флягу з вином. Поки Ден трусив і солив рагу, я фіксував дані про зірку замість нього. Ми майже розвили максимальну швидкість, а на оглядовому екрані не було жодного сузір'я чи навіть зірки, що мали б знайомий вигляд. Проте мені все почало здаватися сприятливим і гарним, і не тільки мені. Я ніколи не бачив Дена таким відпруженим і бадьорим. Я тут поміркував, мовив він. Мільйона вистачить. Після цього я повернуся до Сіракуз, здобуду ступінь доктора і влаштуюся на роботу. В будь-якому випадку поблизу буде школа, котрій потрібен поет, що мешкає поруч, або вчитель англійської, який сім разів літав у рейси. Вони мені щось платитимуть, і це буде додатковим доходом протягом усього життя. Я нормально розчув лише одне слово, що було вимовлено голосно.
Поет? Здивовано запитав я. Мєчніков вишкірився. Хіба ти не знав? Я таким способом потрапив до брами. Фонд Гугенгайма оплатив мені дорогу. Він зняв горщик із плити, розклав рагу на дві тарілки, і ми попоїли. Два дні тому саме він люто горлав на двохденні десь із годину, а ми зі Сьюзі лежали у посадковому модулі, сердіті та ізольовані, слухаючи його лемент. А після повороту все змінилося. Ми зітхнули полегшено. У цьому рейсі в нас не закінчиться пальне, і нам не треба турбуватися, щоб щось знайти. Винагороду нам гарантовано. Я запитав Мєчнікова про його вірші. Він не зміг нічого продекламувати, але у брамі обіцяв показати копії віршів, які надіслав до фонду. Коли ми попоїли, вимили горщик і тарілки та прибрали їх, Ден зиркнув на годинника. Рано будити інших, сказав він, а робити загалом нічого. Про п'єзоелектричний ефект. Професор Геграмет. Ми виявили, що криваві діаманти незвичайно п'єзоелектричні. Хтось знає, що це означає? Питання. Вони розширюються і стають провідниками під впливом електричного струму? Професор Геграмет. Правильно. А ще якщо їх стиснути, вони самі виробляють дуже швидкий струм. На ньому працює п'єзофонія та п'єзобачення. Сфера промисловості, що дає дохід у п'ятдесят мільярдів доларів. Питання. Хто отримав відсотки з цього добра? Професор Геграмет. Я знав, що хтось із вас таке запитає. Ніхто не отримує. Криваві діаманти знайшли багато років тому в горах Гічі на Венері. Це було задовго до відкриття брами. У лабораторіях Бела знайшли спосіб ними послуговуватися. Насправді вони використовують трохи іншу штуку – продукт, який самі синтезували. У лабораторії розроблено чудові комунікаційні системи, і Бел нікому не платить, а лише одержує прибуток. Питання. А гічі використовували криваві діаманти з аналогічною метою? Професор Геграмет. Особисто я вважаю, що напевно так, але не знаю, як саме їх застосовували. Можна припустити, що якщо гічі залишили після себе криваві діаманти, то вони залишать також інші приймачі та передатчики зв'язку. Одначе, якщо вони й зробили це, то не знаю, де шукати. Ден подивився на мене і усміхнувся. По-справжньому, а не вишкірюючись, як завжди. Підсунувшись до нього, я сидів у його теплих і привітних обіймах. Дев'ятнадцять днів пролетіли, ніби одна хвилина. А потім годинник сповістив, що ми скоро прибудемо. Усі прокинулися, скупчилися в капсулі. Ми мали піднесений настрій, немов діти на Різдво, які чекають на нагоду відкрити подарунки з іграшками. Це була найщасливіша поїздка у моєму житті та взагалі найкраща мить. Знаєте, замислено сказав Дані Р, мені трішки шкода, що ми прибуваємо. Сюзі, яка вже почала розуміти англійську, відповіла: «Сім'я сей», а потім додала: «Мені також». Примітка, мені також, креольська.
Ми поручкались, але насправді я думав про Клару. Ми намагалися зв'язатися по рації, однак у космічних норах гічі не було зв'язку. Та коли ми виберемося звідси, я зможу з нею поговорити, і мені буде байдуже, що інші слухають. Я знав, що хочу сказати, і навіть достоту знав, що вона відповість. У її кораблі панувала та сама ейфорія, що і в нашому з тієї самої причини, тому я не сумнівався в її відповіді в атмосфері радощів та любові. Ми гальмуємо, заволав Дені Р. Відчуваєте? Так, радів Мєчніков, стрибаючи у слабких хвилях псевдогравітації, яка сигналізувала про вихід у реальний простір. Також ми побачили інший сигнал. Золотиста спіраль посеред капсули почала світитися все яскравіше з кожною хвилиною. Гадай, ми зробили це, припустив Дені Р, сяючи від задоволення, і я був задоволений так само. Я запущу сферичне сканування, сказав я, впевнений, що знаю, як чинити. Сюзі зрозуміла мій натяк і відчинила шлюз до посадкового модуля. Вона й Дені А збиралися летіти, щоб провести спостереження за зірками. Утім, Дені А не приєднався до неї, він утупився поглядом в екран. Коли я почав розвертати корабель, то бачив зірки. Вони мали вигляд цілком нормальний, у них не було нічого особливого, хоча вони чомусь були дуже розмиті. Я похитнувся і ледь не впав. Корабель повернув не так плавно, як треба. Рація, сказав Денні. Мєчніков, насупившись, підвів голову і побачив, що лампочка засвітилася. Увімкни її, закричав я. Можливо, я почую голос Клари. Додаток до навчального посібника з навігації. Пункт сто четвертий. Необхідно внести до посібника з навігації таку ось поправку. Налаштування курсу, які містять лінії та кольори, зображені у таблиці, що додається, явно належить до кількості пального чи іншої потреби корабля у рушійній силі. Попереджаємо всіх проспекторів, що три яскраві помаранчеві лінії, таблиця два, означають критичну нестачу. Жоден корабель, налаштування якого містили такі лінії, не повернувся навіть із випробувальних рейсів. Мєчніков усе ще насуплений дотягнувся до вимикача. Цієї миті я помітив, що спіраль світилася таким яскравим золотавим кольором, якого я не бачив доти. Вогняно-жовтий, наче вона розжарилася на максимум. Спіраль не виділяла тепло, але золотисте світло було перенизоване білими штрихами. Дивно, промовив я, вказуючи пальцем. Не впевнений, що хтось мене почув. З рації лунали завади, у капсулі стояв великий шум. Мєчніков простяг руку до регулятора та підсилювача. Крізь завади долинув голос, який я спочатку не впізнав, то був Дені А. Відчуваєте? Волав він. Гравітація! Ми у біді! Припиніть сканування. Я автоматично вимкнув сканер. Потім на екрані зорельота все перевернулось, і на ньому з'явився якийсь об'єкт. То була не зірка й не галактика, а туманне скупчення блідого блакитного світла. Воно було пістряве, величезне та на позір страхітливе. Я розумів, що то не сонце. Воно не може бути таким величезним і туманним. На нього було боляче дивитися, бо воно сяяло занадто яскраво. Його світло проникало в очі, до зорового нерва і сягало аж у мозок.
Мєчніков вимкнув рацію, і запала тиша. Я почув, як Деніа приречено каже: "Господи, це капець, то ж чорна діра". Розділ двадцять дев'ятий. З твого дозволу, Робе, говорить Зігфрід, я хотів би дещо дізнатися від тебе, поки ти не наказав мені перейти у пасивний режим. Я напружуюсь. Той сучий син прочитав мої думки. Бачу, одразу додає Зігфрід, що ти чимось занепокоєний. Це я й хочу дізнатись. Дивина. Таке враження, наче я намагаюся щадити його почуття. Іноді здається, що він не просто робот. Не думав, що ти це розумієш, вибачаюсь я. Звісно, Робе, коли ти даєш мені певну команду, я виконую її. Утім, жодного разу ти не давав мені команду утримуватися від запису та об'єднання даних. Припускаю, що в тебе немає такої команди. Слушне припущення, Зігфріде. Немає жодних причин не допускати тебе до інформації, якою я володію. Я не хотів втручатися до цього моменту. А ти міг? Так, у мене є функція повідомляти вище керівництво про використання конструкцій команд, однак я цього не зробив. Чому? Старе відро з гайками не припиняє дивувати мене. Це щось нове. Як я вже казав, на те немає причин, але очевидно, що ти відтягуєш якийсь конфлікт. Я хочу описати вигляд, який, на мою думку, матиме той конфлікт, а ти сам зробиш висновок. Нехай тобі біс. Я скидаю паски і встаю. Можна запалити. Я знаю, що відповість Зігфрід, але він знову дивує мене. За цих умов ні. Якщо тобі треба знизити напругу, я згоден. Навіть можу дати тобі слабке заспокійливе, якщо бажаєш. Господи, примирливо говорю я, запалюючи цигарку. І ледь схаменувся, щоб не запропонувати йому. Добре, давай. Зігфрід встає, розминає ноги і йде до комфортнішого крісла. Я не знав, що він і так може. Я намагаюся втішити тебе, Робе, каже Зігфрід. І впевнений, ти це розумієш. По-перше, якщо не заперечуєш, я розповім тобі про мої можливості, і твої, про які ти не знав. Можу надати тобі інформацію про будь-кого з моїх пацієнтів. Інакше кажучи, це не лише пацієнти, у яких є доступ до цього термінала. Не зовсім розумію тебе, говорю я під час короткої паузи. Гадаю, що розумієш, або зрозумієш, коли захочеш. Однак важливішим питанням є те, які спогади не дають тобі спокою. Я відчуваю, що тобі конче треба розблокувати їх. Я хотів запропонувати тобі легкий гіпноз, заспокійливе або навіть сеанс із живим психоаналітиком, а також усе гуртом, якщо схочеш. Але я помітив, як тобі відносно комфортно під час наших суперечок про те, як ти сприймаєш як навколишню дійсність, на відміну від її інтерналізації. Тому, з огляду на це, я хотів би дослідити конкретний інцидент.
Я обережно струшую попіл. Зігфрід має рацію. Поки ми ведемо абстрактну бесіду, я можу торочити про будь-які дурниці. Що за інцидент, Зігфріде? Твій останній політ із брами, Робе. Відсвіжімо твою пам'ять. Чорт забирай, Зігфріде. Я знаю, ти гадаєш, ніби чудово все пам'ятаєш, говорить він, точно інтерпретуючи мене. Тому в цьому сенсі я не думаю, що твою пам'ять треба поновити. А ось що цікаво стосовно цього епізоду. Усі головні сфери твоїх внутрішніх переживань зосередилися на ньому. Твій жах, твої гомосексуальні нахили. Ей! Які, поза сумнівом, не переважають у твоїй сексуальній поведінці, Робе, але ти переживаєш через них дужче, ніж це виправдано. Твої почуття до матері, величезний тягар, який ти навісив на себе. Опріч того жінка на ім'я Гела Клара Мойнлін. Усі ті образи постійно повторюються у твоїх снах, Робе, а ти часто не можеш їх визначити. У цьому епізоді вони всі присутні. Я гашу цигарку і бачу, що в мене є ще один недокурок. Не розумію, до чого там моя мати, нарешті відповідаю я. Невже? Голограма, яку я називаю Зігфрід фон Психіатр, рухається в куток кімнати. Я хочу показати тобі картинку. Він підносить руку, прямо як у театрі, бо це і є театр. У кутку з'являється фігура жінки. Зображення не дуже чітке, але постать досить худа, вона прикриває рукою рот, як під час кашлю. Не дуже гарне відтворення образу моєї матері, протестую я. Та хіба? Ну, говорю я великодушно, гадаю, ти старався. Я маю на увазі, що в тебе немає від чого відштовхнутись, окрім мого опису. Зображення, досить лагідно відповідає Зігфрід, складено на підставі твого опису Сьюзі Херейри. Я запалюю ще одну цигарку. Це трохи важко, бо в мене трясуться руки. Отакої, говорю я з непідробним захватом. Шапкую перед тобою, Зігфріде. Це справді цікаво. Звичайно, веду далі, раптом відчувши роздратування. Сьюзі була дитиною, господи. А тут я бачу, маю на увазі зараз, що є певна подібність, але з віком ти не вгадав. Робе, говорить Зігфрід, скільки років мала твоя матуся, коли ти був ще маленьким? Вона була дуже юна, додав я через кілька хвилин. Насправді вона здавалася молодшою від свого віку. Зігфрід дає мені подумати, а потім знову махає рукою, і фігура зникає. Натомість несподівано з'являється зображення двох п'ятимісних кораблів, які стикувалися за допомогою посадкових модулів у проміжному просторі, а навколо них, навколо них... Господи, Зігфріде, простогнав я. Зігфрід витримує паузу. Як на мене, він може чекати вічно, а я просто не знаю, що сказати. Мені не боляче, але я паралізований. Я не можу ні говорити, ані поворухнутися. Це реконструкція двох кораблів із твоєї експедиції недалеко від об'єкта, дуже м'яко починає Зігфрід. Це чорна діра, точніше сингулярність у стані надзвичайно швидкого обертання. Зігфріде, я знаю, що це таке.
Так, знаєш, через обертання швидкість прямолінійного руху так званого горизонту події або розриву Шварцшильда перевищує швидкість світла, тому діра не зовсім чорна. Зокрема, її можна побачити внаслідок явища, відомого як черенковське випромінювання. Примітка. Черенковське випромінювання. Випромінювання електромагнітних хвиль зарядженою часткою, яка рухається в середовищі зі швидкістю більшою за швидкість поширення світла в цьому середовищі. Завдяки даним щодо різних ознак сингулярності, щитаних за допомогою пристроїв, ти розбагатів, бо ваша експедиція отримала бонус у розмірі десять мільйонів доларів на додачу до узгодженої суми. Я теж це знаю, Зігфріде. Пауза. Можливо, Робе, ти скажеш, що ще про це знаєш? Пауза. Не певний, Зігфріде. Знову пауза. Він навіть не заохочує мене спробувати. Він знає, що йому не треба цього робити, а я хочу спробувати і сприймаю його поведінку як натяк. У цьому є щось таке, про що я не можу розмовляти. Боюся навіть думки про це, але довкола основного жаху є дещо, про яке я можу говорити – навколишня дійсність. Зігфріде, я уявлення не маю, що ти знаєш про сингулярність. Можливо, ти просто розповіси те, що, на твою думку, мушу знати, Робе. Я пригашую цигарку і запалюю наступну. Ну, відповідаю я, ми обидва знаємо, що коли є бажання дізнатися про сингулярність, дані можна відшукати у банках інформації. Там ти знайдеш більш точні та інформативні відомості, аніж дістанеш від мене. Проте, річ у тім, що чорні діри – це пастки. Вони викривлюють світло та час. Якщо туди потрапити, то вже не повернешся. Але... Але... Про харчування. Питання. А що їли гічі? Професор Геграмет. Я гадаю, те саме, що й ми. Все. На мою думку, вони були всеїдними. Насправді ми нічого не знаємо про їхній раціон. Існують лише припущення на основі результатів, здобутих під час польотів до оболонок. Питання. Польоти до оболонок? Професор Геграмет. Були організовані як мінімум чотири польоти не просто до іншої зірки, а безпосередньо за межі сонячної системи. Там є оболонки комет, знаєте, на відстані приблизно в один світловий рік. Вони були оголошені неуспішними, але я їх такими не вважаю і вимагав від ради призначити екіпажам наукові премії. Три кораблі потрапили під метеоритний дощ, а четвертий виявив комету. Це все трапилося на відстані, що дорівнює сотням астрономічних одиниць. Метеоритні дощі зазвичай складаються з уламків старих мертвих комет. Питання. Тобто ви хочете сказати, що гічі їли комети? Професор Геграмет. Вони їли те, з чого складаються комети. Знаєте з чого? Вуглець, кисень, азот, водень, тобто те саме, що ви їсте на сніданок. Я гадаю, вони використовували комети як сировину для виробництва їжі. Думаю, що рано чи пізно такий рейс до оболонки комети дасть нагоду знайти харчову фабрику гічі, і тоді, напевно, проблему голоду буде розв'язано. За хвильку Зігфрід пропонує.
Якщо хочеш, Робе, можеш поплакати. Тут немає нічого страшного. Раптом я розумію, що саме це я і роблю, тобто плачу. Господи, кажу я, сякаючись в одну із серветок, які постійно лежать поряд із килимком. Зігфрід чекає. Лише я зміг урятуватися. Веду далі я. Потім Зігфрід вчинив таке, що вкотре здивувало мене. Він пожартував. Ну, це очевидно, бо ти зараз тут, говорить він. Зігфріде, це виснажує, чорт забирай, відповідаю я. Робе, я впевнений, що тобі це піде на користь. Я б чогось випив. Клац! У шафі позаду тебе, яка щойно відчинилася, каже Зігфрід, є досить непогане шері. На жаль, воно не з винограду. Медична служба не схвалює розкошів. Однак не думаю, що ти знаєш, що його роблять із природного газу. А також туди додали порцію тетрагідроканабінолу, щоб напій заспокоював нерви. Примітка. Тетрагідроканабінол. Синтетична речовина, яку видобувають з марихуани. Святий Боже. Коментую я, вже не знаючи, як виразити своє здивування. Шері дійсно досить непогане. Я відчуваю, як його тепло розтікається організмом. Добре. Кажу, поставивши склянку. Отже, коли я повернувся до брами, всіх членів експедиції списали. Корабель повернувся на рік пізніше, аніж очікували, тому що ми ледь не попали за горизонт подій. Ти знаєш, що таке уповільнення часу? Ет, не зважай. Я випереджаю Зігфріда. Це риторичне питання. Маю на увазі, що явище, яке трапилося, називається уповільненням часу. При наближенні до сингулярності відбувається парадокс часу, тобто те, що у нас там тривало п'ятнадцять хвилин, на брамі, на Землі чи в будь-якій іншій точці нерелятивістського всесвіту триватиме рік. А я роблю ковток і сміливо веду далі. Якби ми полетіли далі, то рухалися б чимраз повільніше. І в ході подальшого наближення п'ятнадцять хвилин перетворилися б на десятиріччя, а потім на століття. Ми були дуже близько, Зігфріде, і ледь не втрапили до пастки. Утім, я вибрався. Мені щось заходить у голову, і я позираю на годинника. Про час. Я сиджу тут зайвих п'ять хвилин, а сеанс триває годину. У мене сьогодні ввечері більше немає пацієнтів, Робе. Я витріщаюся на Зігфріда. Що? Він ніжненько відповідає. Робе, я очистив свій розклад перед твоїм сеансом. Я не кажу святий Боже ще раз, але певна річ думаю це. Зігфріде, ти не залишив мені вибору, сердито відповідаю я. Робе, я не змушую тебе залишатися на позаурочний час. Це якщо маєш охоту. Я обмірковую пропозицію упродовж кількох секунд. Зігфріде, як на комп'ютер, ти досить заплішений здирник, говорю я. Гаразд. Розумієш, ми не могли об'єднати наші кораблі в одне ціле. Вони міцно застрягли за точкою невороття і вже не могли би повернутися додому. Проте Д Н А виявився моторним парубком, який добре тямив у нюансах законів фізики, і ми застрягли як одне ціле.
Але ми не являли собою одне ціле. У нас було два зорельоти, на яких ми прилетіли нарізно. Якби ми могли котримось чином перенести прискорення з однієї частини системи в іншу і зваж загнати корабель іще глибше в безодню і водночас виштовхнути другу частину, то одна з них звільнилася. Довга пауза. Чому б тобі не випити ще, Робе, великодушно пропонує Зігфрід. Я маю на увазі, щойно ти припиниш плакати.